Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жону на пікап на ЗСУ да? і а, дуже змучив, думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день і два. І значить, той готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплатив, ну, це панти, типу, по європейським меркам. це взагалі. взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. ну, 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 готель. ну Прикольно, типу, ну, обичний отель нормальний. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу за звичайний готель, зрозуміла? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знає правила. Заході, не бойся, виході, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя, штраф, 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 ляті. Короче, ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата вміє жити насолоджуватися життям, зі прекрасно це знають. Ну і от що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це. Німцям от в усіх готелях. Я, я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів ці <сі> вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто наздивається нормальним, що треба жити по правилам, ну, ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш трохи волі собі дати, Все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили. От така от, історія. Ну, от, і отримаєте. І почитаємо цікаво, які ви там суми написуєте. А так взагалі тут прикольно, прикольно, але не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим.